Президент Азербайджана Ілхам Алієв наполягає на вибаченнях і визнання провини від російської сторони за збитий літак. За словами Алієва, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності. І азербайджанській державі, постраждалим, пасажирам і членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Напередодні російський диктатор Путін під час телефонної розмови з Алієвим попросив вибачення, що трагічний інцидент із літаком стався в повітряному просторі Росії, але провини не визнав, росіян мається на увазі, провини не визнав. Нагадаю, двадцять п'ятого грудня літак авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії» прямував з Баку до Грозного, впав недалеко від Актау в Казахстані. Унаслідок аварії загинули тридцять вісім людей. Азербайджанські авіалінії заявили в п'ятницю, їхній літак зазнав зовнішнього, фізичного і технічного втручання. Костянтин КРИВОЛАП з нами, авіаційний експерт. Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, вітаю.
І жоден з рашистських аеропортів не захотів, той, який розташовувався якомога ближче від локації подання сигналу СОС цим літаком, прийняти цей борт на своїй злітно-посадковій смузі. А, взагалі, я хотів би, Костянтине, з вами, з точки зору вашої компетентної, про всі правила не тільки проведення вже тепер розслідування як такого, і все те, що відбувається політично, окей, на це звернути увагу, ваше право, звісно ж. Але є певні підходи, хто бере участь в розслідуванні, кому належать е, чорні ящики та скриньки, а хто першим має право доступу до локації, де відбулася авіакатастрофа, і причому таких відбулось за останню добу. Не одна, ну там дві, скажімо так, якщо брати до уваги е, ситуацію і трагедію з азербайджанськими авіалініями. Ну добре, ми на них ще звернемо увагу, але поки що з цієї авіакатастрофи почнемо.
Ну, <clears throat> треба звернути увагу на те, що президент Азербайджану в своєму переліку <clears throat> вимог до Путіна, там головна – це е, наказати тих, хто причетний до, цієї, до цього злочину, а це злочин. І тут для Путіна дуже така ситуація підспудна, тому що якщо буде, буде виявлено, що була команда на ураження літака, що була команда включання ребу, що була команда подавлення е, джі пі ес і таке, і таке інше, і були, <clears throat> були команди для відмови аеропортам приймати цей літак, то це буде там ціла купа винних, і м, за всіми цими винними буде виникати якась, ну, більш така значна фігура.
Mm.
Чи то буде фігура Кадирова, чи це буде ще інша фігура. Це вже буде потім. Але те, що стосується самої процедури, то Згідно нормативних актів ІКАО, які імплементовані <clears throat> в національні органи, регулятори авіації, то е, країна, на території якої сталася троща, вона повідомляє за дуже чітким форматом, шаблоном ще чотири сторони цієї ситуації.
Угу.
Це країну власника літака, країну оператора, країну виробника і країну розробника.
Так.
Тобто у нас буде дві Бразилії, один Азербайджан і Казахстан. Тепер е, розшифровувати чорний, е, чорну скриню може тільки виробник. Тому Казахстан передасть цю скриню е, Бразилії, Ембраєру, і вони будуть з цим розбиратися.
Ембраєру.
Е, зараз це не ті, що були на проволочках ще старі системи, це сучасні системи. Я не думаю, що це займе велику, великий час. І тоді випливуть всі перемовини з диспетчерами, е, е, стануть відомі всі переговори пілотів. До речі, один з пілотів, майстерністю яких, ну, весь світ там е, дивується і каже, що хлопці зробили все, що можна. Він закінчував наше училище, е, тоді воно називалось Кіровоградське училище е, пілотів дальньої авіації і чи льотчиків дальньої авіації, якось так воно називалося. А зараз в Кропивницькому воно працює.
Це правда. Це правда. Знаєте, є різні прислів'я щодо слова «якби», коли ти їх вживаєш. Але, ну, перш за все, звісно ж, професійності пілотів тут якби треба віддати належне. Е, люди вижили, і вони врятували і людей направду. Давайте говорити відверто. Єдин...
У них було абсолютно заклинене керування літаком. Те, що стосується там керування висотою, це сто відсотків було заклинено. Може, ще заклинило управління горизонтального оперення, яке напрямом керує. І вони фактично керували літаком за допомогою елеронів і за допомогою тяги двигунів. Це не те, що вищий пілотаж, це найскладна ситуація. І я не думаю, що вона була колись відпрацьовувалась на тренажерах, тому що ну, <laughs> на тренажерах не відпрацьовується ситуація, коли по тебе гатять е, з зенітно-артилерійської системи панцир.
Та-да.
Розумієте, не, не відпрацьовується.
Та так. Так, тепер про якби. Все ж, літаку дозволили швидше якомога приземлитись в тому чи іншому аеропорту Російської Федерації.
Бо ми ж розуміємо, Костянтине, по самій ситуації авіакатастрофи він, на жаль, впав, ледь доли, ну, не долетівши до злітно-посадкової смуги Актау. Там видно чітко по зображеннях, що фактично на узбережжі, на жаль, сталася трагедія, а злітно-посадкова Актау також поблизу знаходилась, направду. Не дотягнули трішки зовсім. А якби раніше?
Там не, не зовсім так. Вони там навіть таку велику вісімку зробили в повітрі.
Не зовсім.
Вони намагалися прилаштувати літак для того, щоб вийти на е, злітно-посадкову смугу Актау.
Угу.
Е, а якщо у тебе, <coughs> вибачаюсь, хвіст заносить в одну сторону, а тобі треба в іншу, тобі треба, там же, е, якщо подивитися цю інформацію від Flight Radar, то там видно, що він то набирав висоту, то падав. Тобто вони вирішили сідати в степу, а не на злітно-посадкову смугу, тому що вони розуміли, що вони не зможуть йому дати необхідну швидкість. І е, пілоти якомога зменшили швидкість. Але вони знаходилися в режимі фактичного свалювання для того, щоб е, мати меншу швидкість зіткнення з землею. Тобто вони вирішували ну, конфлікт абсолютно різних завдань, і вони його ну, вирішили таким чином. Коли я побачив е, відео цієї катастрофи от зранку, то я думав, що там ніхто не вижив. А коли дізнався, що майже половина людей вижила, це було просто чудо. Пілоти зробили все, що можливо.
Давайте проводити паралелі. Я розумію, в принципі, що кожна авіакатастрофа – це зовсім окрема історія і причини її, зокрема, на жаль, трагічні наслідки, з якими Південна Корея зараз стикнулась. Хоча, направду, от за останню вже добу, якщо ми говоримо предметніше, то декілька інцидентів сталося, починаючи від жаху в одному з аеропортів Південної Кореї, завершуючи відмовою, відмовою гідравліки на одному з бортів ка ел ему над європейським континентом. І не тільки. Що відбувається, не знаю, як ви стежите там, будь ласка.
І, і саме цікаве, що е, оці дві трощі, одна, слава Богу, без жертв в Осло, а вони сталися сімсот тридцять сьомим Боїнгом вісімсотої серії.
Так.
Цей літак вважається одним із найнадійніших, його там велика кількість літає по всьому світу, е, аварійність у нього на низькому рівні, ну тобто надійний гарний літак. І от майже за одну добу оці дві аварії з гідравлікою шасі, в одному випадку там кажуть, що залетів птах, в другому випадку кажуть, що просто відмова з незрозумілих причин і таке інше. І <clears throat> ну, взагалі, якщо подивитися статистику ІКАО, то ІКАО каже, що п'ятдесят відсотків всіх інцидентів вони стаються за помилками пілотів.
А потім вже йдуть технічні проблеми. Так от, цим технічним ще п'ять додається помилок пілотів.
Угу.
А взагалі двадцять два відсотки пригод стаються за вини техніки. А з цієї двадцяти двох відсотків тридцять відсотків це двигуни і двадцять п'ять відсотків шасі. І от ця, ну, виходить, що ця, це на рівні десь там десять-дванадцять відсотків це шасі. І е, в один день е, два Боїнга однакової моделі е, за системою шасі, така одна просто троща, а друга аварія, слава Богу, без жертв. А троща оце в Південній Кореї взагалі не зовсім зрозуміло. Літак сідав на полосу без шасі. У нього була відмова попередній стойці шасі. Тоді у мене питання, ну, схоже на те, що пілоти вирішили взагалі не випускати шасі. Тоді питання, а чому не пішли на воду поруч з морем? Там же можна було піти на воду, це було менш безпечно.
Приводнення ви маєте на увазі?
Приводнення, так, да, да.
Угу.
Ну, я, я не знаю, яка там була погода, може там штормило, може там висока хвиля була, не знаю. Але, <clears throat> ну, такий, так, так, е, краще було взагалі там. В цьому випадку бетонна полоса, вона працює як дзеркало. А якщо от, от, от так, як було в Актау, вони сідали на ровний степ. І там вирогідність нормального гальмування значно вища, чим по цій зеркальній бетонній полосі в, в, пів, в Південній Кореї. Не зовсім зрозуміло мені, чому так пішли.
Ну так, колись, можливо, один з моїх таких проєктів, який я дивлюсь на одному з пізнавальних телеканалів, який називається National Geographic, розслідування авіакатастроф.
Ага.
Це, знову ж таки, його відзнімуть, цей епізод, можливо, і дійсно там група розслідувачів встановить, що стало причиною, але дуже багато незрозумілого дійсно навколо цієї трагедії, направду, для Південної Кореї, бо, що найголовніше, на чому треба акцентуватись, це вперше в історії взагалі цієї країни у них така жахлива авіакатастрофа. Скільки людей втратили своїх рідних і близьких, направду. І, знову ж таки, дійсно, літак один з найпопулярніших у світі.
У них в дев'яносто сьомому була а, аварія на сімсот сорок сьомому Боїнгу, і тоді загинуло навіть двісті двадцять вісім людей. Но це було давно, в дев'яносто сьомому році.
Так, але ще один є яскравий приклад тому, що, в принципі, посадка і може здійснитися, здається, з компанії «Лот» польської в аеропорту Варшаві. Колись давно таке було, коли не випустились, здається, шасі. Але все ж таки їм вистачило злітно-посадкової смуги, Костянтина.
Да, бо бува таке, залежить від літака, від компоновки літака.
Угу.
От, наприклад, в ці ж дні, двадцять восьмого двадцять дев'ятого, в Норвегії сідав літак де Хевел, не в Норвегії, вибачаюсь, в Канаді літак де Хевелен сідав, і він такий, він дуже схожий на Ан двадцять чотири.
Так.
Ну, тобто, високо розташоване крило, стоять двигуни, з-під двигунами мотогондоли, з цих мотогондол виходять стойки шасі.
Угу.
І такі шасі у Ан двадцять чотири, вони такі ноги, ноги довгі, да?
Так.
І от він дуже схожий на цей літачок. От коли, коли вони сідали, у них одна стойка шасі не відкрилася. А чому сідали, то теж не зрозуміло. Тому що це однозначно, якщо в тебе однієї ноги нема, утримати літак дуже важко. Краще вже сідати там на пузо, або на воду, або там на сніг, тим більше, що там багато снігу. І так пахати, аніж, <clears throat> ну, ну краще прямолінійний рух, аніж е, якесь обертання. Тоді може бути взагалі перегортання через е, літак.
Угу.
Так от, е, <clears throat> вони сідали, у них одна стойка шасі не відкрилася, літак сів, потім почав просідати, потім чиркнув крилом по смузі, потім почався пожар двигуна, пожежа в двигуні, і е, ну, там паливний бак і все інше. А, але екіпаж дуже чітко відкрив протилежні двері, випустив людей, ніхто не загинув, всі там трохи було шоковані, але без втрат. Ну, така ж ситуація з відмовою шасі. Статистика ІКАО абсолютно чітко виконується, на жаль.
Mm, Йдемо далі до наступної теми. Україна створила безпілотник «Вінчестер» з двома рушницями для боротьби з російськими дронами. Про це пише видання Forbes. Безпілотники постійно діють вздовж лінії фронту в Україні. Вони виконують функції розвідки, коригування артилерійського вогню, транспортування вантажів і навіть ударів по супротивнику за допомогою боєприпасів чи прямого зіткнення. Встановлення зброї на безпілотники не є новиною, проте використання двох рушниць є інновацією. Ця конструкція має практичний сенс. Хоча рушниці не володіють великою зупиняючою силою, їх широкий радіус дії підвищує шанси влучання, що критично для боротьби з маневреними цілями. Для знищення дрона часу достать, часто достатньо кількох куль. Це така офіційна інформація щодо цих дронів. Ми розуміємо, про які <laughs> рушниці йдеться, якщо назва та Вінчестер. І, вочевидь, йдеться, Костянтине, про шрапнель.
Да, безумовно. Взагалі перші, перші засоби боротьби з еф пі ві-дронами використовували наші мисливці, коли казали, дайте мені якогось дрона політати, я по ньому перевірю, яка там номер там краще, троєчка, п'ятерочка чи щось інше. І от е, перший захист був саме за допомогою рушниці. На один взвод одна рушниця.
Угу.
Такий був підхід. І, ну, це суттєво, скажімо, от, з, з автомата, з калаша ти там не зможеш так стріляти, тому що там треба стріляти точно. А коли в тебе є така хмара від е, дробу, то е, ти вражаєш цей дрон, тому що йому багато не треба. Йому щось попало, він вже там паралізований. А тому, коли встановили одну рушницю, було зрозуміло, що це буде працювати. А встановили дві – це інновація. Три встановлять, буде нова інновація, чотири і так далі. Пам'ятаєте, перші вогневі групи були, коли автомати Калашникова таких вставляли нібито в таку револьверну турель і е, завдавали такий потік, <clears throat> пульс е, з цього, е, з цього приладу. Ну, так, таке. Ми дуже <laughs> креативні хлопці, ми вміємо придумувати те, що іншим в голову не прийде.
Це правда, да. І нашим розробникам, звісно ж, подяка. <clears throat> Можливо, колись ми будемо говорити з вами, що за аналогію там якихось теплових е- та ловушок, як українською, боже, забув. Ну, всі зрозуміли, бачите, як ще буває, трапляється іноді в житті. Е, та будуть вистрілюватись дроб або шрапнель, та навколо там створювати якийсь такий купольний вистріл навколо там того чи іншого е, транспортного засобу, що дозволить уникнути уражання F P V-дроном. Як варіант. Ну, за принципом гвинтів.
Може, може, систем зараз таких, ну, знаєте, таке враження, що мозок відпустили, і як шрапнель воно розлітається в різні ідеї, різні проекти. І це, ну, це добре, тому що така кількість варіантів дозволяє знаходити кращий.
Е, згадав, е, теплових пасток. За аналогією теплових пасток, да. На завершення, наші пілоти навч... завершили навчання на «Міражах» дві тисячі минулого тижня з'являлося це повідомлення, але користуючись вашою присутністю, фактично, які додаткові засоби з'являться в повітряних сил Збройних сил України? Ми говорили про це, але давайте трішки нагадаємо глядацькій аудиторії.
Основна, основна задача – це можливість використовувати потенціал ракет «Скальп» і Storm Shadow в більшому, в більшому діапазоні. Там додаються можливості переналаштування ракети, уточнення ракети, додаються деякі моменти самонаведення.
Угу.
Це покращить потенціал використання саме цих ракет. Щось інше там поки, я не думаю, що там будуть встановлені блоки для управління ракетами «Метеор» і що ми отримаємо подібні ракети. Це було б взагалі фантастично, але в це я просто не вірю.
Зрозумів вас, почув і дякую за те, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру і знайшли час. Авіаційний експерт Костянтин КРИВОЛАП був з нами на зв'язку.
Продовжуємо далі. Наступним відео дрони змінили хід війни. Так вважає командир аеророзвідки Харківського прикордонного загону на псевдо Грек. Захисник на війні з самого початку, з дві тисячі чотирнадцятого. Каже, тоді дрони використовували лише для розвідки, але в період повномасштабного вторгнення вони стали зброєю, що змінює хід бойових дій. Сучасні оператори дронів мають ідеальну моторику, технічне чуття і сильну мотивацію. Грек наголошує, війна вже не обмежується повітряними безпілотниками, є наземні і підводні модифікації. Головне зараз – об'єднати зусилля і йти до перемоги.